Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісний буряковий салат на кожен день. Спочатку замаринуємо цибульку. В ємкості з'єднуємо воду, оцет, сіль та цукор. Все разом перемішуємо, щоб розчинилися сіль та цукор. Далі заливаємо маринадом нарізану півкільцями цибулю. Маринад повинен повністю покрити цибульку зверху. Так залишаємо на 15 хвилин. Волоські горішки підсушуємо на сковорідці і перетираємо їх у крихту. Далі відварений буряк нарізаємо на шматочки. Вже розмір регулюйте за своїм смаком. Тепер, коли всі складники в нас готові, збираємо салат. До нарізаного буряку додаємо мариновану цибулю і віджимаємо руками зайву рідину. Далі додаємо нарізану зелень та перетерті горіхи. Кількість регулюйте за своїм смаком. В кінці додаємо спеції, сіль до смаку та заправляємо олійкою. Можна використовувати як соняшникову, так і оливкову. Тепер все разом перемішуємо. Салат готовий, можна його подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже смачний салат з буряку на кожен день. Це дуже смачно та корисно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.